Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Ви на острові Скарбів. Сьогодні субота, 12 квітня 2025 року. Наша суботня традиційна зустріч від суботи до суботи, де ви зможете почути вичерпну аналітику та експертний погляд на новини та події, які відбувалися цього тижня на фронтах нумізматики та філателії. Але почав би нашу розмову сьогоднішню, нашу зустріч через те, що на мій канал прийшла скарга про те, що нібито я використовую чужий контент або неоригінальний контент, що мене дуже потішило, але й здратувало. І я готую зараз скаргу для того, щоб ви не припинили дивитись мої відео, тому що загрожує мені закриття мого каналу. Сподіваюся, що все це влаштується, все буде гаразд, що я зможу зробити гарну апеляцію на це звинувачення. Але ж ви самі знаєте, що увесь контент, який я пропоную на своєму каналі, він є оригінальним, він є цікавим, унікальним, не тільки через форму, те, що усе це, що ви бачите, знімаю я, а й по суті, тому що ви можете на моєму каналі зустріти інтерв'ю з цікавими людьми, а також ви можете потрапити на деякі закриті заходи, наприклад, презентація марки на Трипільській ТЕС або, скажімо, в аеропорту Бориспіль, який є сьогодні закритим стратегічним об'єктом, куди можна потрапити лише тільки з дозволу Служби безпеки України, а також численні інтерв'ю з авторами марок, монет, керівниками Укрпошти, просто філателістами. Дуже багато цікавих подій, які я висвітлюю. Ну, отже, дякую всім, хто підписався на мій канал, дякую всім, хто підтримує, дякую всім, хто залишає вподобайки, коментує мої відео. І давайте перейдемо до новин та подій, які відбувалися цього тижня. І почнемо, як завжди, з огляду цін на дорогоцінні метали. Сьогодні золото демонструє новий світовий рекорд. Вже скільки разів це було, скільки тижнів, ну я не знаю, якщо не кожного тижня, то десь приблизно через 1, 2, 3, там 5 тижнів, там у нас знов світовий рекорд. Цього тижня золото в ціні впало майже до 3000 американських доларів за одну трійську унцію. Це сталося після того, як президент Сполучених Штатів оголосив тарифну війну.
Після чого майже через день він передумав це робити, вирішив відсрочити своє рішення, і після чого почалось стрімке зростання ціни вартості золота. І сьогодні вона сягає 3254 долари 50 центів за одну трійську унцію, що я вже, як зазначив, є світовим рекордом. Never ever, як кажуть американці. Стосовно сріблу, срібло сьогодні коштує 32 долари 54 центи. І воно чомусь воно відстає від вартості золота. При такій вартості золота, ну, вартість срібла могла би бути вже і 40 доларів за одну трійську унцію. Отже, ми бачимо, що срібло дуже недооцінено, є дуже багато ще можливостей для того, щоб він нарешті досягнув якоїсь своєї справжньої ціни. І давайте тепер подивимось на індекс співвідношення золота до срібла, який сьогодні становить 100. Причому цього тижня або минулого тижня він становив навіть 102. Такий індекс. Причому, як я вже зазначав минулої суботи, що найвищий індекс він був приблизно 5 років тому, тоді, коли почалась епідемія на COVID, через що був такий великий індекс. Отже, ми бачимо, що срібло дуже недооцінено і дуже багато є ще можливостей для того, щоб вартість цього металу стала вже якоюсь справжньою. Давайте тепер ми на цьому закінчимо. Я не буду вас лякати тим, що може в нас чекати в майбутньому. І давайте перейдемо ще до такої новини, як план випуску пам'ятних та інвестиційних монет України на 2025 рік. Я ще не робив огляд цього плану, не буду вас дуже засмучувати, для того, щоб ви не сумували. Отже, які зміни в цьому плані? Отже, світ мистецтва кутюр'є Любов Панченко. Знов-таки нагадаю, що це звання кутюр'є Любов Панченка немає, тому що його присвоює синдикат мод, який розташовано в місті Париж. І воно ще не давало такого статусу мистецтву кутюр'є, так званого кутюр'є, Любов Панченко. Отже, з березня ця монета була перекинута на квітень. Наклад таких монет до 10 тисяч одиниць і срібло, стерлінгове срібло 925 проби. Ну, як на мене, тираж цієї монети, він завеликий. Також наступна монета українська бавовна БПЛА «Вампір».
Вона була не додана, вона була уточнена, тому що в плані була монета Збройні Сили України, тематика яких розроблялася або додавалась, і отже в липні місяці ми побачимо 75 тисяч таких монет з Нойзільберу. Якщо комусь більш подобається Нейзільберу, можу так казати, хоча знов-таки зазначу, що Нойзільбер – це німецьке слово, Ной – нове, Зільбер – срібло. Давайте рухатись далі. Наступним буде монета Судова влада України номіналом 5 гривень. І таких монет вже не так багато, як про Збройні Сили України. 50 тисяч одиниць. Хоча, от не знаєте, дуже багато таких суперечливих монет, як, скажімо, там Вище національне агентство з питань запобігання корупції. Зараз ми до них ще повернемось, але то була медаль, а це монета. Монета номіналом 5 гривень, і вона додана і вийде в липні 2025 року. Також була додана монета пам'ятна з чистого срібла, срібло 999 проби, до 10 тисяч одиниць. Це Архангел Михаїл. Прошу не плутати з архістратигом Михаїлом, якого я вам сьогодні також ще покажу. А також ще в цьому плані є так званий перехідний залишок з програми 2024 року, і це набір з трьох монет у сувенірній упаковці, як каже, пише Національний банк України, хоча, як на мене, це просто палітурка, державні символи України, і я вам зараз цю монету покажу. Отже, цей набір – це три монети. Отже, ми бачимо наш герб, наш стяг, наш гімн. Дуже красивий набір, авторами якого є Володимир Таран, Сергій та Олександр Харуки. Монети були карбовані у 2022 році, ну, принаймні тут так зазначено. Чи будуть ці нові набори карбовані з датою 2025 року, невідомо. Я ще не бачив. Якщо комусь пощасливиться отримати такий набір, там, де буде зазначена дата 2024 або, скажімо, 2025 рік, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Отже, це наше гасло, наша душа і наше коріння. Звідки потрапив цей набір «Державні символи України»? У мене був тільки один такий набір. Зараз він у мене є в моїй колекції з автографами авторів цих монет. Це Володимир Таран, Олександр та Сергій Харуки. В Києві зараз проходить виставка «Гривня більш ніж гроші», репортаж з якої я готую, який вийде, я сподіваюся, завтра, якщо все буде гаразд з YouTube. Зараз ви бачите квиточок на цю виставку, а це другий квиточок. Отже, я таких символів <laughs> навіть одержав навіть два таких набори.
Також ще можна було придбати на цій виставці ще ось такі монети Служби зовнішньої розвідки України, а також тримаємо стрій. Ну, тримаємо стрій, тут ми бачимо стрій, а тут ми бачимо руки. Такий в мене маленький когнітивний дисонанс щодо цієї монети, але ж це не заслужені наші художники відомі. Це автором цієї монети є, зараз я не пригадаю, здається, жінка. Не суть. Отже, будь ласка, якщо ви не підписані, підписуйтесь. Якщо ви ще не натиснули на дзвоник, будь ласка, натисніть для того, щоб не пропускати мої наступні відео. Також я вам ще обіцяв показати ось цю монету Національне, вибачайте, медаль Національного агентства з питань запобігання корупції. Чому вони вирішили <laughs> зробити медаль, а не монету, як судова влада, або, скажімо, парламентаризм. Ну, це для мене загадка. Тут, до речі, ви бачите, тут логотип. Існує декілька варіантів логотипу банкноту монетного двору. Знов таки, я не розумію, чому він ще й досі називається банкнотно-монетний двір, тоді, коли можна просто замінити на одне питоме українське слово монетарня. Монетарня. Якщо вони вже змінюють назву обігових монет з копійки на шаги, то давайте ще й змінимо одразу ще й назву банкноту монетного двору, для того, щоб воно став справжньою монетарнею. Цю медаль я отримав з інтернет-магазину Національного банку України, а також мені це в який раз, це, мабуть, другий раз, тоді, коли я взагалі врешті-решт зміг схопити срібло в інтернет-магазині. Це інвестиційний архістратиг Михаїл, а не Архангел Михаїл, який цього тижня мені прийшов у великому такому пластиковому мішку Укрпошти. І ось ви бачите інвестиційну монету. Таких монет небагато. Там є, здається, вони в плані там 30 тисяч одиниць має бути накарбовано. Зараз, хвилинку. Так, таких монет має бути накарбовано 30 тисяч одиниць. І одна з таких монет з лімітом в одну монету, в одні руки я зміг отримати з Національного банку України, точніше, з крамниці, ні, вибачайте, магазину Національного банку України. Наступне, ну, здається, стосовно нумізматики це усе. Окрім того, що у вівторок був продаж монет в інтернет-крамниці, але я його не відвідував. Там, власне, мені здалося, що ті монети, які пропонувалися на продаж, вони були для мене нецікавими, в тому числі цей пльонтарнізм, який можна вільно купити в будь-якій касі, будь-якого дистриб'ютора Національного банку України. Можна було навіть у крамниці яку також зробив Національний банк України на цій виставці. Ну, монета така, нікому не потрібна. Стосовно тепер філателії. Наступного тижня очікується вихід великого маркованого аркушу, там, де буде, здається, 11 марок. А поки що я не можу вам повідомити назву цих марок, не можу вам показати. Ну, що буде, як буде відбуватись, я покажу, коли цей маркований аркуш вийде. Ще також завтра буде проходити спецпогашення, присвячено зброї. Я, от, ви знаєте, ще досі для себе не вирішив, чи буду я завтра йти на це спецпогашення, чи не буду. Будь ласка, в коментарях напишіть, чи цікаво буде вам отримати це спецпогашення. Якщо так, то я швиденько виклам ці конверти зі спецпогашенням в крамницю Острова Скарбів, який розташовано в Телеграмі. І ви зможете замовити ці конвертики. Також ще один раз хочу зосередити вашу увагу на цій презентаційній папці 45-та окрема артилерійська бригада. До речі, ось усе почалось з ролику, присвяченому презентації цих марок. Одразу прилетів страйк, що буцімто я показую зброю в своїх роликах. Ну, тут я так само показую зброю, але ж вибачайте, зараз війна. Як я можу його зараз не показувати? Я вже вам розповідав про те, що тут цікавий маркований аркуш, якого нема в наборі, який пропонувала сама Укрпошта, а також ще тут є дуже цікавий, дуже раритетний конверт з червоною печаткою, з червоним штемпелем, а в день спецпогашення використовувався чорний штемпель. Таких папок усього-навсього 160 примірників. Залишилось таких примірників в мене два. І якщо ви бажаєте, можете його придбати, цей примірник цієї папки, в крамниці Острову Скарбів. Друзі, усім дякую, хто дивиться мій канал, усім дякую, хто залишає вподобайки, коментує мої відео. І слава Україні!